Вітаю! Сьогодні на огляді маємо дві новинки від HiBy, а саме HiBy R3 MK2 та HiBy Digital M300. Обидва є доволі компактними девайсами, зручними в користуванні, однак при цьому залишаються досить різними. Тож, в чому основна відмінність між ними? Що обрати під свій сценарій застосування та який з них врешті-решт кращий? І щоб довго не тримати інтригу, почнемо з M300. Але спочатку трішки неймінгу та історії. Отже, чому саме Digital? HiBy Digital – це дочірній бренд HiBy, який компанія позиціонує як бренд, що випускає продукт, орієнтований на молоде покоління або ж зумерів. І M300, власне, є дебютним продуктом цього бренду. Чи є цей дебют вдалим, покаже час, а ми переходимо безпосередньо до плеєра. Зовні маємо алюмінієвий корпус зі скляною задньою панеллю, а також стандартні слот для карти пам'яті до 2 ТБ, кнопки живлення, перемикання гучності, перемикання треків та функціональну кнопку, яку можна налаштувати під власні потреби, що є доволі зручним, але про неї дещо згодом. І одразу переходимо до очевидного і неочевидного водночас. Це відсутність кнопки перемикання треку на попередній. Не можу сказати, що це створює незручності при використанні, і помітно її теж не одразу. Однак можу сказати, що це є гарною відсилкою на фразу «тільки вперед». Окрім вище згаданих кнопок, маємо два мікрофони, відповідно з можливістю стереозапису, динамік та фірмовий LED-індикатор. Серед роз'ємів маємо Type-C та сумісний з лінійним 3,5 мм вихід на навушники. І також в комплекті маємо кабель Type-C Type-A та документацію. R3 MK2 в порівнянні відчутно менший. Корпус зроблений також з алюмінію зі скляною задньою панеллю. І вигляд у нього більш класичний, як для плеєра. Тут же маємо звичне коліщатко для регулювання гучності, яке також виконує роль кнопки живлення, кнопки для перемикання треків, кнопка для перемикання на попередній трек тут є. Такий же слот для карти пам'яті, теж до 2 ТБ, і до Type-C роз'єму та 3,5 мм виходу додався балансний 4,4 мм. LED-індикатор також присутній, і на моє суб'єктивне бачення він виконаний значно естетичніше, ніж у M300. По комплектації. Окрім каблю та паперу, маємо ще силіконовий чехол, навіть не найгіршої якості. Можливо, це не сприймається як аргумент на користь R3 MK2 при виборі, однак при використанні дуже відчутна перевага такого підходу до комплектації. Візуально плеєри теж досить сильно відрізняються. M300 більше схожий на невеликий смартфон, в той час як R3 MK2 має більше плеєрності у зовнішньому вигляді. По вазі тут суттєвої різниці немає. R3 MK2 важить 118 грамів, а M300 136. І ці 18 грамів різниці не мають сильного впливу на досвід експлуатації.
Обидва плеєри зручно лежать в руці та досить добре зібрані. Тож переходимо до начинки. По залізу в обох HiBy все досить непогано. В R3 MK2 маємо два ЦАПи, реалізованих на чіпах Sabre ES9219C і доволі пристойну, як для портативного плеєра, потужність 380 мВт на 32 Ом з балансного виходу та відповідно 112 мВт на ці ж 32 Ом на небалансному виході. Від акумулятора плеєр працює близько 15 годин. R3 MK2 працює на HiBy OS та має свій набір бездротових можливостей, а саме Bluetooth 5.1 з кодеками UAT, LDAC, AAC, SBC та aptX та Wi-Fi 2,4 ГГц з підтримкою мережевих протоколів DLNA та AirPlay. Також є вбудовані стрімінгові сервіси Tidal та Qobuz. І тут важливо зазначити, що вони працюють тільки в режимі онлайн, тож кешувати музику можливості немає.
А як працює зараз Tidal?
Тільки через VPN. І переходимо до M300. З залізом тут все значно цікавіше, але чи музикальніше. Працює плеєр на процесорі Snapdragon 665, ЦАП тут один, це CS43131 від Cirrus Logic. По потужності тут все досить просто: 103 мВт на 32 Ом. Час роботи від акумулятора 29 годин. По бездротовому підключенню плеєри теж відрізняються. M300 підтримує Bluetooth 5.0, а ось по Wi-Fi вже краще. Тут додали ще одну смугу 5 ГГц. Працює плеєр на досить свіжій версії Android 13, а отже можна встановити будь-які стрімінгові сервіси. І перейдемо до основного – звуку. І спочатку хочу зазначити, що описані враження отримані в результаті прослуховування на дефолтних налаштуваннях без використання еквалайзерів. Почнемо з R3 MK2. Тут HiBy вдалося витримати приємний баланс між моніторністю та надмірною теплотою та емоційністю звучання. Акцент здебільшого на мідбасі та середині, вона тут доволі рельєфна та плавна, з хорошою деталізацією та досить чітким поділом на елементи сцени. В результаті маємо одну з сильних сторін HiBy R3 MK2 – це здатність відтворювати вокал. Він має виразну подачу, чітко окреслений та об'ємний. Сама сцена тут доволі широка та висока, з порівняно меншою, але все ж відчутною глибиною. Щодо високих, то акцент на них мінімальний і зроблений виключно для балансу з серединою та мідбасом. ВЧ доволі легкі, м'які та повітряні, що теж дає певного простору сцені, однак не вистачає чіткості та гостроти. Підсумовуючи, це чудовий звук, який не набридає і який хочеться слухати протягом тривалого періоду часу. R3 MK2 підійде під будь-які навушники за умови достатньої потужності та під будь-які жанри. M300 очікувано дещо поступається звучанням, хоч за напрямом доволі схожий. Тут доволі відчутний V-подібний характер звучання.
Бас глибокий, чіткий та ударний, середній чисті з акцентом на деталізації та просторі. А ось високі тут цікавіші, ніж в R3 MK2, оскільки мають ті ж самі чіткість та гостроту, яких там не вистачило. Сцена представлена доволі широкою, з хорошою образністю та непоганим розділенням. Загалом, по звуку M300 має яскравішу подачу, в той час як R3 MK2 залишається більш збалансованим. Ну і трохи просто про самі девайси, досвід використання та цікаві або не дуже нюанси, що виникали під час експлуатації. І почнемо з R3 MK2. В ньому присутні такі функції, як USB ЦАП та Bluetooth ЦАП, і, звісно ж, його можна використовувати як цифровий транспорт. Однак і тут HiBy мають цікаві програмні рішення, а досвід компанії в розробці програмного забезпечення дає про себе знати. Тут є вбудовані HiBy Link та HiBy Music, що значно спрощують користування. Є можливість дистанційного керування плеєром, перенесення музичних файлів безпосередньо з ПК на R3 MK2, а також MSEB. MSEB – це параметричний еквалайзер з user-friendly інтерфейсом, а отже налаштувати звук під себе простіше, ніж де-інде. А ось у M300 тут є на чому зупинитись, оскільки сам виробник робить акцент на універсальності та багатофункціональності пристрою. Тут тобі і радіо, і динамік, і два мікрофони, відповідно з можливістю стереозапису. І якщо з радіо все зрозуміло, то на динаміку та мікрофонах варто зупинитись. Динамік тут доволі тихий та підходить лише для близького використання на кшталт переслухати голосову нотатку або ж ритм улюбленої пісні. А ось з мікрофонами усе цікавіше.
Стереозапис. Зараз ви чуєте звук з мікрофонів M300. Він доволі чистий, а самі ж HiBy пропонують використовувати його для голосових нотаток або ж навіть для запису подкастів.
Враховуючи, що тут Android 13, можна навіть використовувати, щоб записувати голосові повідомлення. І переходимо до ще одного цікавого моменту. Функціональна клавіша. Її можна налаштувати під такі функції, як запис в один дотик, замок, блокування динаміку та функцію повороту екрану. В майбутньому HiBy планують розширити перелік цих функцій з наступними оновленнями. Однак, які це будуть функції, поки що не повідомляється. І повернемось до Android 13, який все ще є основною перевагою M300 і робить його найкращим бюджетним цифровим транспортом, як з можливістю використання будь-яких стрімінгових сервісів, навіть можна VPN поставити, щоб Tidal працював, так і з можливістю встановлення додатків на кшталт UAPP для ще більшого покращення цифрового сигналу. В результаті M300 може бути як самостійним плеєром, так і частиною портативного або стаціонарного бандлу якісного звуку, в поєднанні, наприклад, з Chord Mojo 2 або ж Topping G5. І переходимо до висновків. Що ж можемо сказати про ці плеєри? R3 MK2 є логічним продовженням R3 та займає своє почесне місце в лінійці плеєрів HiBy. Це дійсно хороший плеєр про звук, один з найкращих у своєму ціновому сегменті. Він підійде тим, хто хоче в першу чергу сконцентруватись на музиці, не відволікаючись на сторонні додатки або на можливість щось поклацати в плеєрі. Він грає, довго тримає заряд, має всі необхідні функції, є компактним та зручним для використання на прогулянці, наприклад, або під час подорожі. M300 ж є першим відображенням нового підходу до портативних плеєрів,
А також спробує HiBy розробити плеєр для тих, хто не готовий займатися завантаженням треків та перенесенням їх на інший пристрій. Це плеєр для тих, хто хоче мати девайс, який може все, ну або майже все, і при цьому не готовий платити за це всі гроші світу, однак готовий пожертвувати звуком заради кращого досвіду користування. Він підійде тим, хто шукає плеєр, який буде зручний, швидкий, багатофункціональний, або ж тим, хто має свій сценарій застосування, наприклад, цифровий транспорт. І тут важливо додати, що при огляді девайсу не виходить не враховувати його ціну, а у випадку з M300 він не має конкурентів у своїй ціновій категорії. Приходьте в наші аудіосалони, аби на власні вуха порівняти ці і не тільки девайси, підтвердити або спростувати думки в цьому відео, а також обрати свій девайс під власний сценарій. І доєднуйтесь до нашого чату в Телеграмі, де можна потеревенити з однодумцями на аудіотематику і не тільки. До нових зустрічей!